Дійшли до головної інтриги, до кульмінації поєдинку між командами FC 285 та СНВ. Ця кульмінація настає зараз після 90 хвилин ігрового часу, після перерви на повітряну тривогу. Зараз ми з вами побачимо серію післяматчевих пенальті. Хто буде більш рішучим, більш впевненим, кому допоможе удача. Зараз будемо розбиратися. Першими ми бачимо, що будуть бити гравці команди СНВ. Перший удар завжди важливий для того, щоб задати тон всій серії. Зараз дивимось, розбіг. Удар! Воротар реагував по удару. Воротар команди 285, але не дотягнувся. Точно в кут відправив м'яч шостий номер команди СНВ Данило Бородай. 1-0 рахунок серії. І від 285 пішов Мільохін пробивати. Тепер подивимось, як він справиться. Отже, розбіг. Удар розводить воротаря і м'яч по різних кутах. 1-1. 1-1 поки що. Поки що пробивають вдало гравці, нападники. Побачимо, хто з воротарів зможе стати героєм зустрічі. Ще один удар. Знову м'яч в воротах. 2-1. СНВ попереду. Без помилок. Хоменко Данило. Його шанс. Удар по центру воріт. Але воротар завалився вже в кут падати. Тому не дістався до м'яча. 2-2.
Воротар у 285 Голубей Іван. У СНВ два воротарі. Янишевський Олександр. Зараз дивимося за черговим ударом. Від СНВ удар. Тепер в інший кут. І так майже під поперечину 3-2 настає рахунок. Так, від 285 пішов пробивати 99-й номер. Чи не Винокуров? А, Дмитерчук Дмитро. Удар, і знову під поперечину. Такий же удар, аналогічний, як тільки що ми з вами побачили. 3-3 в нас, рахунок зрівняно, знову без помилок діють нападники. Ну, тільки нападники, польові гравці, скажімо так. Ну і воротарі натомість шукають на свою можливість для того, щоб, ну, внести величезний внесок в перемогу своєї команди. Знову СНВ, біля м'яча сьомий номер. Васильченко Ілля. Розбіг. Воротар реагує, але все ж таки м'яч опиняється у воротах. Бачимо несамовиту реакцію голкіпера. FC 285, Голубей Івана. Вгадав він напрям польоту м'яча, кут вгадав, але не дотягнувся. 4-3. 4-3. І тепер вже треба зрівнювати. FC 285. Винокуров. Його можливість, його шанс, його удар. Дивимось, удар. І знову воротар наче реагує, дотягується майже до м'яча, але занадто сильний удар у Богдана Винокурова. Рахунок зрівняно. 4-4. П'яті зараз удари будуть. Ну і тут же нерви можуть грати якусь визначальну роль, оскільки тепер вже кожен наступний промах може коштувати перемоги. Косенков Ігор біля м'яча у СНВ. Дивимося за його ударом.
Удар знову в 9 балів. Майже 9 балів. Ліва від нас з вами. 5-4 стає рахунок. І ветеран команди 285. Лебідь Валерій йде пробивати свій. Завдавати свого удару по воротах. Ну, зараз побачимо. Там є, справді, на газоні там невеличка така вм'ятинка, для правши не зовсім зручно там пробивати. Ну, дивимось. Удар, і знову гол, 5-5. Граємо тепер вже до промаху, так, до першої, хто перший в нас не заб'є, а інших заб'є. На цьому серія після матчевих пенальті буде завершена. Знову СНВ біля м'яча. Примаченко Владислав. Удар в інший кут, в правий, тепер від нас з вами. І знову дуже близько був Іван Голубей. Ну, цього разу трошки йому не вистачило дістатися до м'яча. 6-5. Знову попереду СНВ. Постійно доводиться відіграватися команді 285. Зараз 15-й номер підходить до позначки. Степанов Олександр. Дивимося за його ударом. Удар, м'яч в сітці. 6-6. Ну, так, скоро і воротарі вже будуть пробивати. 6-6. Чудова гра польових гравців. Воротарям зовсім трошки не вистачає. Ну, в першу чергу, мабуть, все ж таки стосується це воротаря команди 285. Він ближче був декілька разів до того, щоб дістатися до м'яча, дістатися і зробити сейв для своєї команди. Дивимося черговим ударом, сьомим ударом у виконанні гравців СНВ.
Ну да, он говорит, до китайской Пасхи. Я говорю, когда китайская? Он говорит, ну и что?
Піддубняк. Що я правильно бачу, який номер там? 30-й. 30-й Піддубняк Олександр. Він ставить м'яч. Піддубняк проти Голубей.
90-й. Може, 30-й.
Удар. І 9 балів. 7-6.
7-6. І о FC 285 пішов до позначки п'ятий номер. П'ятий номер Литвиненко Віталій. Дивимося його ударом. Удар під поперечину. Під поперечину. Рахунок знову рівний. Восьмі удари. Ну, не хотів би я там зараз опинитися на місці цих хлопців. Така нервова серія. Так. Дивимося за цим ударом. Удар і вище воріт. Вище воріт. Помиляється зараз 26 номер. Хто це в нас був? Не бачу в протоколі. Не бачу. І тепер для FC 285 може все закінчитися перемогою в цьому ударі. Четвертий номер команди FC 285 Єременко Володимир біля м'яча. Він буде виконувати можливо, вирішальний 11-метровий штрафний удар для своєї команди. Ну і зараз все в його ногах, а також в руках воротаря команди СНВ. Дивимось. Удар і м'яч в сітці воріт. Команда FC 285 проходить до півфіналу осіннього кубку ХФЛ Даймонд Ліги. Дякуємо команді СНВ за гру. Це було справжній цікавий матч. Обидві команди заслуговували на перемогу. Ну, 11-метрова серія ударів. Це, як ви всі знаєте, не будемо повторювати, що це штамп такий, що це лотерея, але сьогодні удачливішими стала команда FC 285. Не перемикайтесь, у нас попереду ще декілька цікавих матчів, але дякую вам за увагу.